І тут мене врятував ще один контент, який я 2 дні тому подивилася, і, власне, не буду з вами особливо сильно розбирати, але ми почали з інтерв'ю і завершувати теж будемо інтерв'ю. Одним словом, я, до речі, згадувала у Аліни Доротюк в інтерв'ю про, вона коли сказала, а що ви дивитеся, які канали порекомендуєте? І я, коли гортала свій телефон, я там прочитала, що ну, з останніх відео, які з'явилися, це було відео від Суспільного. Мені саме цей проект подобається зі своїми, по суті, тому що там зустрічаються два гості, які діляться експертизою, думками з приводу різних тем. І <laughs> я не можу не поділитися цим відео, бо воно просто прекрасне. Зараз я вам дам шматочок, потім поясню, до чого це було, і дам іще раз цей шматочок подивитися, щоб ви зрозуміли, чому треба бігти і під попкорн дивитися цю прекрасну розмову.
Якщо говорити культурно, ну чесно, продукт жахливий, максимально.
Це для вас.
Ми зараз говоримо не про інститут, а ви мені говорили загалом про Поплавську, вплив його на культуру. Жахливий.
Це для вас.
Ну просто я не знаю, а для кого...
От я якраз проти цього і почала говорити на початку передачі. Я проти суб'єктивних думок. Ти можеш любити борщ, чи не любити, не вірніше, не любити борщ в себе вдома. Ти не маєш права цей борщ в ресторані вилити повару на голову, бо ти його не любиш.
А якщо там плаває пацюк?
О, це вже умова, це вже інший фактаж.
А що робити з борщем, у якому плаває Поплавський? Ну, типу, Поплавський робить супер гамняний продукт. Ти не можеш так казати про Поплавського, ти можеш так казати про Поплавського у себе вдома, ти можеш не любити борщ у себе вдома, але не можна Поплавському виливати на голову борщ, ну хіба що там буде плавати маленький Поплавський. Одним словом, я подивилася це відео, це про те, що насправді, знаєте, з одного боку ти ніби бачиш, як два покоління українок, одна в активній фазі свого росту і відвоювання своїх позицій, інша цю активну фазу давно переросла, але в свій час, я переконана, багато чого наробила, і ти дивишся це обговорення і розумієш, що дуже сильно змінюється місце жінки в українському просторі, і ці дискусії дуже, дуже прикольні і дуже круті, тому що ти дивишся просто на еволюцію, ну, просто дивишся на еволюцію простору. І бачиш, як деякі зміни стають просто незворотніми. І бачиш одне покоління, яке відходить, і нове покоління, яке приходить. І просто хочу вам дати ще один уривок, тому що Я так і не зрозуміла, що хотіла сказати Бучинська, але щось очевидно про обмеженість у можливостях для жінок. Суперечка була стосовно того, чи є у жінок всі ті можливості, які є у просторі для чоловіків.
Їх просто немає. Я не говорю про сонграйтерку, яка напише на фортепіано акорди, навіть слова, і віддасть там, комусь продасть. Це є такі історії, але щоб вона сиділа, мала свою продюсерську студію, до неба навіть елементарно, у нас на Ютубі різні проекти, там, де беруть молодих артистів, там їх навчають, як там побудувати кар'єру і так далі. І вони йдуть на студію до продюсерів, які їм пишуть пісні. Зайдіть, подивіться на Ютубі і скажіть, чи там хоч в одному випуску буде жінка.
А ви можете це якось пояснити? Є у вас думки, чому так стається? Як гадаєте, пані Наталю?
Я думаю, точно це склалося, може, десь і вимушено, але в якійсь мірі і не вимушено. І зараз спокійно можна розвивати це все, розвиватися і жінці в продюсерстві. Тому що основне, щоб людина була професіоналом своєї справи.
Я з вами не погоджуюсь.
Це саме основне.
Я з вами не погоджуюсь.
Мене також... Я вас переб'ю, ви тільки не забудьте, будь ласка, прошу вибачення. Так само мене не пускали, мені здавалося, от мене не пускають чоловіки, які там ненавидять, та якісь, може, були відчуття і так далі.
Тобто таке відчуття все-таки було.
І це була дуже обмеженість велика. Зараз я дуже радію, у мене ж донька 23 роки. Я радію для вас, для молоді.
Напишіть свою версію стосовно того, в чому була обмеженість. Чи була обмеженість для жінок, чи була обмеженість думати, що тебе не пропускають в індустрію, тому що ти жінка і ти не можеш відвоювати. Але там Бучинська насправді розповідає дуже багато прекрасних історій про те, що ні-ні-ні, в жодному разі мене ніколи ніхто що не зупиняло, але чоловік моєї конкурентки, який був директором Палацу Україна, поставив блок на те, щоб я в Палаці Україна виступала, а у них там теж якась історія і мутка з цим Палацом України. І там стільки всяких смішних і цікавих деталей. Я взагалі дуже люблю цю історію зі своїми по суті, тому що ти вистрибуєш за межі бульбашки і дивишся на це як на акваріум. Я не знаю, як на акваріум, в якому для тебе спеціально танцюють красивий, вигадливий танок. І головне, що не було обмеженості для жінок, чи була обмеженість для жінок, але все це вирішувалося, якщо що, сумкою грошей.
Все рівно у вас двері більш відкритіші. Ви робите продукт, ви його показуєте, і ви його навіть знаєте, якщо добре, ще покупаєтеся в тому таргетології і так далі, як це продвинути, щоб більше був широкий глядач. Тому що колись для того, щоб зайти на радіостанцію, треба занести було велику сумку грошей. <laughs> Я чула навіть такі історії. Я сама не носила, бо я дуже скупа в тому відношенні. Ні-ні-ні. <laughs> Ну і я розуміла, раз почнеш, другий раз прийдеться нести.
Може, тому і не крутили, власне. От ми й знайшли причину.
Да.
<laughs> Ну, жарти, які не заходили аудиторії, але це дуже смішно почитати. Ой, почитати, це дуже смішно подивитися. І я такі відео дивлюся з попкорном, тому що там є багато чого, чому можна і повчитися в плані риторичних взаємодій, так і дізнатися якісь плітки про кого, хто, з ким, де, як, в яких позах. От, ну і Тучу я привітаю з тим, що у неї завтра буде <laughs> і ще одна прем'єра Hard Skill to be Bitch. Ну, в общем, не такий вже й hard skill, Туча. Ну, не, давай не будемо лукавити. Ну, подивися на це відео. Ну, не такий. Ні, точніше як. Коли він уже є, то він не hard. Але коли ти його здобуваєш, мабуть, hard.